Ciao a tutti! Продовжимо розбиратися, як утворюється Passato prossimo, минулий завершений час в італійській мові. І сьогодні детально розглянемо, з якими дієсловами можна вживати як допоміжне дієслово avere, так і essere. Passato prossimo ми утворюємо за допомогою дієслова avere, якщо ми маємо перехідні дієслова, після яких можна поставити запитання кого що, або якщо не вказано напрямок руху. А за допомогою дієслова essere, якщо ми маємо неперехідні дієслова, або якщо вказано напрямок руху. У цьому випадку participio passato узгоджується з іменником у роді і числі. Розглянемо окремі дієслова і групи дієслів, які утворюють passato prossimo як за допомогою дієслова avere, так і за допомогою дієслова essere. Наприклад, дієслово passare у значенні передавати щось та проводити час ми вживаємо допоміжне дієслово avere. Ho passato le vacanze a Roma. Hai passato il sale a Fabio? А у значенні проходити, заходити, забігати до когось будемо використовувати допоміжне дієслово essere. Le vacanze sono passate. Siamo passati per Roma. Il tempo è passato velocemente. Sono passata da Lucia. Такі дієслова, як volare, correre. Якщо дія тривала, відсутня обставина місця, ми не знаємо, куди ми мчимо, біжимо. Або є обставина часу, виражена іменником без прийменника. Тоді будемо використовувати допоміжне дієслово avere. Ieri abbiamo volato. Ieri ha corso cinque chilometri. Ho corso nel parco. Hanno corso tutta la mattina. Якщо ж дія миттєва, цілеспрямована, ми знаємо, куди ми біжимо, мчимо, є вказівка на місце відправлення чи призначення, тоді використовується допоміжне дієслово essere. Siamo volati a Parigi. Sono corso alla fermata.
Appena ho saputo dell'incidente, sono corso subito da lei. È corsa in ospedale. Наступна група дієслів такі як salire, scendere, vivere. Якщо після них стоїть іменник, об'єкт, до якого можна поставити запитання кого що, тобто це прямий додаток, то такі дієслова перетворюються на перехідні, і при утворенні passato prossimo використовується допоміжне дієслово avere. Abbiamo sceso chi che cosa? Le scale. Hai salito le scale in fretta. Hai sceso un gradino. Ho salito due casse d'acqua. Hanno vissuto una vita felice. Якщо ж немає прямого додатку або є напрямок руху, куди, ці дієслова не перехідні і при утворенні passato prossimo використовується допоміжне дієслово essere. Sono salita a piedi. Sei sceso veloce. Anna non è ancora scesa. Siamo scesi dal terzo piano. Sono vissuti або sono vissute in Italia. Дієслово suonare цікаве тим, що воно має різні значення. Звучати, дзвонити, тобто щось видає звук, і грати, виконувати, що стосується музичних інструментів, коли людина, що грає, видає звук цього музичного інструменту. Тому дієслово suonare в італійській мові перехідне – грати кого що. На відміну від української, в італійській мові тут не буде прийменника. І так як це перехідне дієслово в значенні грати на музичному інструменті, то при утворенні passato prossimo ми використовуємо форми дієслова avere. Marco ha suonato la chitarra. А у значенні дзвонити, звучати ми будемо використовувати форми дієслова essere. Il telefono è suonato tutto il giorno. Але зверніть увагу, якщо присутня особа, яка виконує дію, то тут активний стан, і ми також використовуємо форму дієслова avere при утворенні минулого часу. Abbiamo suonato alla porta. А якщо особи, яка виконує дію, немає, тут пасивний стан. Використовується форма дієслова essere. È già suonato il campanello.
Також існує група дієслів, які в залежності від того, чи присутня особа, яка виконує дію, чи відсутня, набувають переходності або непереходності. Перехідні дієслова утворюють passato prossimo із формою дієслова avere, а неперехідні із формою дієслова essere. Порівняємо пари речень. Ho finito la lezione. La lezione è finita. Maria ha finito tutto. Tutto è finito. Ho cambiato il lavoro. Il tempo è cambiato. Дієслова, що позначають атмосферні явища, утворюють passato prossimo із avere і з essere, не змінюючи свого значення. Ми можемо сказати як ha lampeggiato, так і è lampeggiato. І тут не буде помилки. Stanotte la temperatura è andata sotto zero ed ha nevicato. Так само ми можемо сказати Stanotte la temperatura è andata sotto zero ed è nevicato. Але ж якщо увага акцентується на тривалості явища або є обставина часу, виражена іменником без прийменника, ми будемо вживати форму дієслова avere. Ieri ha piovuto tutto il giorno. Якщо увага наголошується не на самому явищі, а на його результаті, то ми будемо вживати форму дієслова essere. Ieri è piovuto. Ну як же ж без винятків? Тільки з essere будуть утворювати форми passato prossimo такі дієслова, як albeggiare, annotare, imbrunire. Також існують деякі дієслова, що позначають існування, фізичний або моральний стан, світлові чи звукові явища, які теж при утворенні passato prossimo можуть використовувати або avere, або essere. Тож можна сказати як ha arrossito di vergogna, так і è arrossito di vergogna. Як ad un tratto ha squillato il telefono, так і ad un tratto è squillato il telefono. Деякі дієслова, що позначають рух, також при утворенні passato prossimo можуть використовувати або avere, або essere. Тож можна сказати il fiume ha straripato або il fiume è straripato. L'anno scorso hanno espatriato або l'anno scorso sono espatriato.
І ще одна пара слів atterrare і decollare. Деякі джерела вважають, що з цими дієсловами можна утворювати passato prossimo як з дієсловом essere, так і з дієсловом avere. Однак, згідно із словником Оліветті, краще використовувати допоміжне дієслово avere, коли мова йде про літак. L'aereo ha decollato senza problemi. L'aereo ha atterrato alle sette. А коли мова йде про людей, допускається допоміжне дієслово essere. Siamo atterrati all'aeroporto di Bari alle nove. Як бачите, дуже багато дієслів необхідно запам'ятовувати, щоб знати, з якими із них можна утворювати passato prossimo, вживаючи обидва допоміжних дієслова і avere, і essere. А наступного разу мова йтиметься про модальні дієслова у passato prossimo. Buona fortuna a tutti, alla prossima!